Одна з версій була, що на цій зустрічі Володимир Олександрович буде якимось чином там переконувати свою фракцію голосувати за законопроект урядовий нібито щодо мобілізації і підтримки військових. Насправді він там, я вже казав, та він про кріпацтво в Україні, про підтримку і розвиток рабовласницької філософії в нашій країні і багато іншого негативного, там, антиконституційного і так далі. Але про цей законопроект ми, в принципі, не спілкувалися, десь там слизь там прозвучало про мобілізацію дещо, і лише була інформація про те, що новий головнокомандувач там уже почав проводити певний аудит, і це стосується і людських ресурсів, які вже зараз є в розпорядженні Генштабу керівництва Збройних сил України. І мова йшла про те, що, мовляв, уже там десь познаходили певні резерви, тисячі тих, які там на даний час працюють десь в штабах, але вони мають піти попрацювати на фронті. Казали, що, мовляв, там вас збирають для того, щоб повідомити і попросити підтримати зміну прем'єра Дениса Шмигаля на теперішнього керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Мовляв, там все вже вирішено, от вам там доведуться і там будуть просити або переконувати підтримати його під час голосування в залі. Андрій Єрмак був на зустрічі, про якесь його там потенційне прем'єрство, ну, зовсім не було ніяких натяків. Попутно там десь хтось жартував, мовляв, а навіщо це Андрію Борисовичу? Навіщо? Мовляв, там він тепер умовно там управляє країною, там, не ставлячи ніде підпис. А ви кажете про те, щоб він пішов прем'єром і управляв лише Кабміном, там, виконавчою вертикалью, і ще й всюди ставив свій підпис, мовляв, навіщо йому? Хтось, може, там навіть ледь не стверджував, що от вас збирають, тому що, бачите, от там хренові справи на фронті. Ну, на жаль, вони справді не дуже веселі, м'яко кажучи, так, на фронті важка ситуація, але, мовляв, от там дуже важка, і ось уже там дозріло, мовляв, керівництво до того, що треба там щось думати, якось все-таки зупиняти війну, тому що там не так все добре із підтримкою партнерів, і не вистачає, там є затримки у когось, у когось там немає якихось принципових рішень і впевненості в тому, що там точно буде така, така, така підтримка протягом такого, такого періоду, або бажано там до переможного завершення війни, тому, мовляв, будуть говорити з вами, що ось треба якось вийти з цієї ситуації, і навіть говорили, що та вас збирають для того, щоб там сказати, що там, щоб не брати на себе якусь відповідальність, то, значить, там треба провести якийсь там референдум щодо того, як, на яких умовах закінчувати війну. Суспільство вже втомилося, бачите, цей весь треш, що там ТЦКшники, там інші якісь там корупційні скандали, все на купу, і люди вже там, людям вже це все набридло, тому вони готові там як-небудь вже зупиніться, як-небудь. В принципі, я не сперечаюся, що і такі настрої є в суспільстві, але про це також не було жодних натяків на те, що якимось чином плануються якісь там перемовини і так далі, тобто про це зовсім не йшлося. На мою думку, головний меседж від президента під час цієї зустрічі нашій фракції, народним депутатам, був такий, що якщо ви не будете ухвалювати потрібні правильні законопроекти, а правильні законопроекти – це ті, які підтримує Офіс президента, ініціює, там, якось лобіює, то ми знайдемо можливість якось обходитись без парламенту.